Друзі, привіт! Я нарешті завершила те, над чим працювала останнім часом довго і з душею. Перш ніж почати, одразу скажу, загальна товщина цього видання становить 25 аркушів. Не сторінок, а саме аркушів. Перед вами моє перше крафтове друковане видання «Сири та домашня молочна продукція від Міми». Це не просто рецепти. Це готові технологічні карти, перевірені і доступні кожному, хто хоче готувати якісну молочну продукцію вдома. Саме видання виглядає ось так. Акуратна папка, а всередині чорно-біла друкована робота. У ньому продумана і повна структура, починаючи з обкладинки. Далі ви натикаєтесь на зміст, далі йде вступ, ну і, звичайно, 17 аркушів, 34 сторінки технологічних рецептів. Наприкінці 5 аркушів для ваших нотаток. Тут зібрані найпопулярніші і найзатребуваніші рецепти молочної та сирної продукції, які абсолютно реально приготувати вдома. Без фантазійних чи занадто складних варіантів. Тільки класика, яку люблять і яку точно всі повторять. У виданні ви знайдете кисломолочну продукцію, таку як кефір, йогурти, ряженка, сметана, кисломолочний сир, м'які сири, фета, бринза, рікотта, панір, халумі, моцарелла, напівтверді та тверді сири і голландської групи, і російської групи, і качота, тобто рецепти, які завжди у попиті. Також маємо сири з білою пліснявою, класичні, зрозумілі технології і доступні навіть удома. Три перевірених рецепта плавлених сирів, два різні варіанти маринованих сирів в олії. Ну і на десерт варена згущенка іриска та шоколадне масло. Це видання – це ваш домашній довідник. Тут усе структуровано, точно і просто у виконанні. З ним легко працювати і новачку, і досвідченому сировару. Ви економите час, продукти і не губитеся в хаосі інформації з інтернету. Ціна такого видання 500 гривень. Це повністю друкована, готова до використання папка з технологіями, які справді працюють. Воно підійде всім, хто хоче готувати молочку вдома, хто хоче розширити свій асортимент, маючи вже невеликий домашній бізнес, або хто хоче тільки розпочати. Щоб замовити видання, пишіть мені у особисті або у Viber чи Telegram за номером 096 07 06 321. Також оформити замовлення можна самостійно на сайті пгміма.pp.ua або ж звернутися для замовлення за телефонами 096 07 06 321 або 095 435 20 41. Дякую за підтримку. І пам'ятайте головне, домашні сири – це простіше, ніж здається. Особливо, коли всі технології зібрані в одному місці.